Доброго дня. Сьогоднішня тема: не будеш з більшістю, щоб чинити зло. Не будеш з більшістю, щоб чинити зло. Це записано Вихід, двадцять третій розділ, перший, другий вірш. Не будеш з більшістю, щоб чинити зло. До більшості багато людей підключається до більшості, щоб перегнути правду, щоб не жити так, як треба. А отак, як він, так я, що всім, та й мені. Ой, люди добрі, не будеш з більшістю, щоб чинити зло. Євреям було сказано Богом, і євреї ж порушили, чим викликали горе, проблеми, передчасну смерть та весь рід своєї нації. Але радше всього ми узнаємо, що таке зло. Зло – одна із складових комплекта гріха. Гріх для того, щоб сам не робити, він зробив собі большинство, комплект. Гріх обставив себе беззаконням, розбещенням, переступом, нечистотою, відступленням, підступленням, виною, неправдою, тлінням. Не будеш більшістю, щоб чинити зло. І знову згуртував сатана більшість, щоб здійснити свої лукаві намірення проти Бога і людей, виконуючи, виконуючи сатанінський замір. Матфея двадцять сім, двадцятий розділ написано: первосвященники, старійшини єврейські намовили народ, щоб випросили Варавву, а Ісуса видали на смерть. Тоді правитель запитав намовлений народ: кого з двох хочете, щоб я відпустив вам? Більшість відповіли: Варавву!
Пілат говорить народу: що ж я зроблю з Ісусом, котрий зветься Христом? Кажуть йому всі: хай буде розп'ятий. Правитель сказав: яке ж зло він вчинив? Та вони ще сильніше кричали: хай буде розп'ятий, хай буде розп'ятий. Пілат каже: не винний я у крові праведника цього. Ось дивіться. І взяв води і вмив свої руки. Відповідаючи, весь народ сказав йому: кров його на нас і дітях наших. Матвія двадцять сім, двадцять п'ять. Кров його на нас і на дітях наших. Люди, люди не побоялись заявити, що приймають на себе відповідальність. Кров його на нас і на дітях наших. Ну нащо було казати на дітях наших? То не взяли на себе вбивство Ісуса Христа. Нащо ще на віки на дітей ця проблема, ця біда натягнута ними? Минуло після цих слів тридцять сім років. Багатенно з тих, що кричали ці страшні слова прокляття на себе, кров його на нас і на дітях наших, прокляття на себе, на своїх дітей. Не один батько, як був Єрусалим оточений, храм спалений, а євреїв почали розпинати на хрестах, сказано, що всі дерева позрубували, бо не хватило дерев. Там тисячі були розп'яті. Не один батько, який кричав, нехай буде розп'ятий, був сам розп'ятий поруч за своїм сином. Батьки прагнули розп'яття Месії. Но Месія воскрес, а вони своїми дітьми розп'яті. Потім вислані по всьому світі, ще й зараз не зібралися всі на свою землю.
За ті слова тяжке, страшне самопрокляття тяжить, висить на тому єврейському народові і по сьогодні. І буде тяжіти, аж поки цей народ не прийме Христа як Месію. Страшна доля спіткала релігійну верхушку людей, бравших участь в знеславленні Сина Божого Месії. І також горе нещастя було і народові, який не покаявся. Не запускать у свій рід противлення Божим постановам. Я думаю, добре євреї це зрозуміли. І я хочу зробити висновок і собі, і все. Не запускаймо ніякого прокляття в наш рід собі. На наше життя коротке, а в нас ще ще діти, а там внуки, а там правнуки, а там все. Не запускаймо ніякого самопрокляття. Не запускаймо. Не будеш більшістю, щоб чинити зло. Більшість. Більшість тут мається в виду, більшість проти Божих вказівок, проти Божих порад. Не бути, не знаходитись у більшості проти Божого, євангельського, небесного, святого, духовного. Молитві Отче наш. Ця молитва застерігає, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Знаходиться в волі Божій, а не в тій більшості, яка буде, ну, ну раптом десять років, ну десять років. Скільки я знаю високих чинів, ну десятки, дехто до двадцятки жив, а там різко падали, різко їх зникали. І багато з їхніх дітей мали горе, мали проблеми. Впереді, в майбутньому, іде вічність. Об'явлення двадцять один, двадцять сім. І не війде в нього ніщо нечисте, і ні той, хто чинить мерзоту і неправду, а тільки ті, котрі записані в книзі життя Агнця.
Описано в Писанні, хто довіряє живому Богу, ожидає чудове і світле майбутнє. Не бажає Бог, не одобрює Бог більшості груп, які формують люди. Ці груп приблизно десь одинадцять груп є на світі, які люди групуються, щоб легше було скривати свої переступи, щоб легше було робити гріх. Сатана групіровками зараз працює. Ось вони: беззаконня, розбещення, зло, переступ, нечистота, відступлення, підступність, вина, неправда, тлінь. Оце ми більшість цими групіровками заповнений світ у кожній державі. Неправдиве думання. перше Івана один вісім. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, немає в нас правди Божої. І бачимо, багато людям, коли розказують, що є Бог, що є гріх, а я ніякого гріха не зробив, нема мені в чому каяться. І чого каяться? А ми коли співали, був такий псалом: хто з неправдою пізнався, той з Богом розстався. Всі люди після Адамового гріха мають гріховну природу. І того очищення наслою грішної природи потрібно покаянням, вірою у Господа Ісуса Христа. Не уникай, не обминай Ісуса Христа, не обминай Євангелію, не обминай церкву. Грішна групіровка, яка формується, яка може бути в моді навіть в кожному поколінні своя розбещеність. Буття шість п'ять. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця тільки зло повсякчас. От бачимо Божі слова відносно людського роду в думках, помислах. Бог хоче допомогти кожній людині, Бог хоче допомогти всім. І за цю розбещеність ми бачимо, як невиконання було, що вони зробили. Прийшов на землю потоп, і все зникло. Все було потоплено, кроме праведної сім'ї, праведного Ноя.
Групіровки більшості багато нечистоти. А в книзі Левітам шістнадцять шістнадцять Бог багато говорить, що повинна бути яка чистота, що її розказати зараз не можна. У цій духовній нечистоті наше місце підготовить місце Божого святого перебування у сфері життєзахищеності людині, покаяння молитвою Господа Ісуса Христа. А кругом нечисто, да, нечисто, кругом неправда. А от треба приготувати, приготувати, читаючи Євангелію, маючи допомогу Духа Святого, молитву Господа Ісуса Христа, в нечистоті готовим святость, готовим Боже служіння в нечистоті. Самі будьте святі, бо я свят, каже Господь Бог. Велика сфера групіровки більшості беззаконня. Ой, скільки ж того беззаконня. А в беззаконні потрібно було вміло користуватися милістю Божою. Сповідать регулярно, вспівши влізти гріхи. Сміло стримуй подарок прощення гріхів. Не кажи з усіма, що всім та й мені. Всім то всім. А що буде мені? За компанії йти в пекло? Я думаю, що ніхто не хоче. І не йдіть, повірте в Ісуса Христа. Псалом тридцять один теж про беззаконня. Перше Івана п'ять дев'ятнадцять теж про беззаконня. Тут мова про моральне очищення кожної людини. Ми знаємо, що ми, віруючи в Господа Ісуса Христа від Бога, і що весь світ потопає в злі. Як треба бути обережним? Жити. Сповідайся в гріхах, читай Євангелію, стань, стань членом церкви. Буття вісім двадцять один. І почув Господь Пахощі любі. Тобто ми бачимо жертвоприношення, коли почав Ной робити жертвоприношення, для Бога це було приємно. Ну і після потопу узнає, що Бог хоче, що Бог ожидає. Після потопу Бог вилив у світ милостиву любов. Цей вірш далі так каже. Ной з сім'єю, перебуваючи в ковчезі, не забув, приносить вдячність Богові. Тоді вдячність приносилася жертвоприношення. Зараз наша вдячність – це віра в Господа Ісуса Христа і молитися в ім'я Його святе вдячність. Бог жде поклоніння собі з розстановкою дій життя по Божим порадам. Розстанови своє життя по Божим порадам і побачиш, яке це щастя тобі, дітям, та навіть повітря стає лучше. Виходять від Бога милостиві слова. Я вже більше не буду з землі проклинати за людину. Багато кажуть, що те, і те, і те може бути, і те може статися землею. Та нічого не буде. Каже Бог, більше проклинати не буду. Не любить Бог підступних людей. Не любив постійно. І от ми бачимо, що життя конфліктуюче Саула з Давидом, перше Самуїла двадцять чотири дванадцять, Давид відносно Саула, царя Ізраїля. Давид знає, що це цар, це влада, а влади чіпати не можна. І от Давид не підступно, а мирно владив відхилення Саула від святого Божої справи. Тільки в якій державі, тільки де в світі відступили від Божої установи, щось насіли на царя, там буде проблема. Ще й страшна проблема.
В духовне не вбудовувати ворожі стосунки відношення. Вони на небо не підуть, не вчимося, не берімо їх. Вони не підуть на небо і не зможуть бути в небі. А потрібно робити, щоб усім трьом сторонам було спокійно. Це кому? Мені і з тим, з тією людиною, що я маю проблему, і з Богом. Три сторони. Оце треба подивитися. Як у нас щось виходить неприємне, подивимося, чи ці три сторони будуть задоволені. Я, він і Бог. Противлення і ігнорування установленого Богом. Бог же є Творець, Бог є життєдавець. І якщо Бог завтра на пару минут остановить дихання, то всі ж попадають. Бог снабжає. Бог додає у повітря те, що треба дихати. А скільки ми вносимо вреда, скільки інфекцій, скільки вірусів різних ми вносимо. А Бог чистить, чистить і повітря, і чистить наші душі, чистить наше життя, допомагає. У Вихід тридцять чотири сім до четвертих поколінь сказано, за переступ батьків народ буде терпіти проблематичну ситуацію. Взірець, образ людського життя по-божому, благобажаному, добросердечному, абсолютно справедливому може керувати тільки Бог. Ось таку праведну природу Бог чекає від людини. І дає людині. Добровільно дає. Ну чого ми сопротивляємося, не хочемо того щастя? Чого? А гріх. Гріх понравився людям. Псалом шістдесят вісім, п'ять. Тих, хто мене без причини ненавидить, стало більш, як волосся на моїй голові.
От на основі Писання визначать себе таким, яким каже Писання. Вершить дію звільнення від грішних наробок. Тобто треба каятися. Каятися, поправляти своє життя. Група колись віривших, а тепер відступивших від віри, Ісус, Ісус Навін там описує двадцять два двадцять два, що люди відчудились від Божого настанови, поділилися, почали молитися в Єрусалимі, а інші почали молитися на горі Херазім. А де правильно молитися? Де правильна віра? Не можна ділитися. А та велика групіровка робила це поділення, добавлення, ігнорування написаним в Біблії. І вийшли проблеми у житті ізраїльського народу. А це все дано на настанову нам. Хай Бог збереже нас, хай Бог допоможе нам, хай ми не попадаємо у цю ситуацію зневаження Бога. Не слідуй з большинством на зло. Бо рано чи пізно Бог спитає. Воно не добре, але добре, якщо спитає цього, котрий заварив кашу, ну нащо ще мої діти будуть терпіти за те, що їхній батько трошки не. А, ладно. Хай Бог простить усе, благослови Боже, розбиратися і служить тобі. Амінь.